Жовтневого, на Глобусі, на Хрещатику, на Городецького, аж туди до Європейської площі. Шановні друзі, хто приїхали на Європейський, підхопіть цю хвилю. Це загальнодержавна, це національна хвиля. Давайте зараз саме народ виконає державний гімн України. Слава Україні! А давайте так, ми опускаємо ліхтарики. Я кажу слава Україні, а ви вверх здіймаєте і кажете героям слава! Давайте разом! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Це неймовірно! Це війде в історію! Це великий український народ!
А элита? Классно придумали.
Тепер, тепер хай хвилюються це море. Хай хвилюються, бо ще трішки часу і ми будемо співати тих наших улюблених пісень, які багато хто знає. Будемо співати гучно, щоб чула вся Україна, і Європейська площа, і майдани, майдани всієї України, де є гарні люди, які збираються, які разом з нами. Це будуть бачити усі.
Ніхто не закликав, люди самі почали. Хай бачать і знають. Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом
Не, ну блин, на стадионах, короче, как правило, что типа люди, люди не успевают прийти на места, пока, типа, поэтому они позже начинают. А здесь люди не успели, видимо. Говорит, пока полный Майдан.
Відставка! Відставка! Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка! Відставка!
Глянь, как этот вертолет попал в экран.
Зека геть! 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 Зека геть!
Той москаль!
Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль!
А, там ще?